Провідні європейські архітектори з'їхались до Чернівців на український урбаністичний форум. Протягом двох днів учасники заходу говоритимуть про зв'язок соціального та просторового розвитку українських міст, а також сформують нове бачення привокзальної площі Чернівців.
Український урбаністичний форум продовжує бути мандрівною подією, зазначають організатори. Цьогоріч учасниці та учасники заходу завітали до Чернівців, аби не тільки дослідити наше місто.
Основною ідеєю є суспільство і простір, тобто про зв'язок е, якоїсь міської матерії, а також людей, які живуть в місті, і соціальних процесів, які там відбуваються, про те, що міський розвиток і все, що дотичне до якогось там урбаністичної тематики, воно не тільки про об'єкти, не тільки про будівлі або розв'язки, а це також про людей, про те, як вони себе почувають в цьому місті.
Учасникам запропонували попрацювати над концепцією облаштування площі, яка зустрічає туристів, подорожуючих до нашого міста залізницею.
У нас був воркшоп про привокзальну площу. От він був дуже конкретизо-, конкретно про Чернівці, про площу, про цей простір, як його можна змінити, як його можна розвивати, як його можна зробити трошечки інакшим. Тобто будуть і такі результати, і такі.
Для міста теж дуже корисно, коли приїжджають інші люди і можуть на це подивитися незамиленим оком. Тому що коли це будуть виключно чернівчани, ну, вони цей вокзал бачили, ну, сотню разів, сотні разів, так? І чогось нового буде складно побачити. Звичайно, це також важливо розуміти локальний контекст. От. Але коли люди приїжджають десь ззовні, вони там приїхали зі Львова, у Львові класна привокзальна площа, так? Вони вже можуть зрозуміти, що там є, а чого там не вистачає.
Та додає, воркшоп за участі експертів, так би мовити, не обтяжених локальними проблемами Чернівців – це свіжий погляд на звичні речі.
Що є на площі, чого там не вистачає, але критично потрібно, які є якісь такі дуже гострі моменти, які місту треба вирішити, там, можливо, в першу чергу. І сьогодні це вже все будуть учасники воркшопу там наносити на карти, якось протрасовувати, визначати, і вже завтра можна буде побачити його результати тут на форумі.
Окрім того, протягом двох днів учасники ділитимуться власним досвідом розвитку міст в умовах повномасштабного вторгнення. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.